Дане відео показує, як інвертор китайський вийшов з ладу, не може підлаштувати свою частоту до мережевої, або стався конфлікт двох інверторів. Спостерігаємо за відео. Тестуємо далі роботу китайського інвертора. Зараз спостерігаємо, плаває частота по мережі. Чому він не може підлаштувати її, невідомо. Але дивіться, він начебто сам збиває 51 десяту, потім 49,9. Що, ну, начебто все чудово, і я б не замітив якихось помилок. Бачимо, це контролер котла. Він зараз підключений не до цього інвертора. Зараз працює звичайний котел. Котел, він нічого такого не помічає. Але якщо ми ще раз дивимося, контролер котла. Чудово все. От, контролер котла починає видавати помилки. Якщо ми зараз відключимо від мережі, зараз відключаю котел, цей котел, і під'єдную контролер котла. Контролер котла. Так. Спостерігаємо. А на контролері котла починається цвітомузика. Ну, він коливання частоти бачить, просто він не може показати температуру. Некоректно працює. Навіть незрозуміло. Навіть, хоча це від мережі. Пробуємо. Дивимось, що у нас тут. Що у нас тут? Погано бачимо. Частота пригає. Від'єднуємо мережу. Відключаємо мережу. Працює від сонця. Від сонця. Частота стабілізувалась, дивимось. 50 Гц. Як тільки мережу від'єднали, зараз іде заряд акумулятора і подачу Подачу сюди, ну, трошки краще, хоча те саме бачимо, що контролер працює дуже паскудно. Від'єднуємо ще раз, під'єднуємо до інвертора Deye. Це друге резервне живлення до мережевого. Спостерігаємо. Контролер. Ну, це показує температуру води в твердопаливному котлі. От. Тобто недовго мучився. Хоча частоту показує стабільну. Стабільну. Зараз на інверторі, Deye наведемось. Так. Бачимо 50 Гц зліва. Так. Погано фокусується освітлення в гаражі. Бачимо, так. Да. Тобто зараз там щось виробляє 3 кіло. Ну, тут сонце перемінно, воно то 3, то більше. Зараз окремо під'єднані. І бачимо, що не зовсім коректно. Ну, трошки є, ну, це коливання температури. А от переключаємо ще разок. Під'єднуємо. Тобто контролер більш чувствительний. Все. Так можна і спалити контролер. Но що йому не подобається? Сама на виході На виході 230. Ну, чудово, все чудово. А от що з частотою, як тільки я її ще й мережу даю, дивимось, він не може підлаштуватись, він бачить мережу якось некоректно. І отут починається гра. Гра і конкретна гра. Все, недовго, недовго працював цей інвертор. Да, може, звісно, для самого котла звичайного, ну, такого простого, ну, зараз він щось працює, ну там гріє щось там. От, але спостерігаємо. Ну, від сонця бере 700 Вт і 900 Вт з акумуляторів. Короче, небезпечно. Небезпечно. І не знаю, що і як. Що і як. А здається мені, що у мене був до цього PowerMR 3 кВт. Він був вироблений ще в 21-му році, може, в 22-му, то там значно надійніша система була. От. І система працювала більш надійно. Бачимо контролер від Deye резерва Deye стабільно стоїть, працює. Як система підключена? Deye підключена на вході під зелений тариф там. А Цей інвертор повинен був працювати чисто. Відключаємо мережу від сонця і гріти літній будинок. Але, ну і твердопаливний котел. Але система явно працює некоректно. Явно некоректно. І що саме некоректно, незрозуміло. Бачимо, якщо систему від'єднуємо, більш-менш частота на виході стабільна. Як тільки підключаємо мережу під'єднуємо, бачимо, він не може налаштуватись з вхідною мережею, підстроїти частоту. Бачимо, де підключена паралельно на вході паралельно, не послідовно, а паралельно. Де під зелений тариф. А це чисто на окремій лінії для опалення літнього будинку. І от така от печальна штука. Якщо є якісь думки, то підкажіть.